Осінь завітала в гості. Автор Тетяна Прокоф'єва. Осінь завітала в гості. Сіла тихо на помості і чекає друзів щиро, бо веселе має діло. Ось лисичка підійшла, жменьку ягід принесла. А за нею ведмежа з-під пеньочка вигляда. Тут і їжачок прийшов, шлях швиденько він знайшов. Нумо гратися, малята, он бруслиночка строката, листячком своїм чарує і красою так дивує.